Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачний шпондер. Шпондер будемо готувати цікавим способом. Зараз вам усе розкажемо та покажемо. По суті, готуємо сьогодні варене сало в пакеті. Будемо його маринувати в різних маринадах. Для цього нам необхідно буде гірчичний маринад, соєвий маринад та чилі маринад. Будемо додавати до нього чесничок, суміш перчиків, коріандр в зернах, лавровий лист, а також багато смачних приправок. Отож, друзі, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. З приправок ми будемо додавати сухий чесничок, аджику, паприку, суміш для сала готову, копчений чесничок, а також лавровий лист, суміш перчиків, коріандр. Зараз нам необхідно буде цю суміш з чесничком перебити в блендері. Друзі, вийшла дуже ароматна е, суміш. Приступаємо до маринування першого кусочка шпондера. Для цього нам необхідно сіль та приправки. Додаємо суміш перчиків. Так, беремо е, суміш е, до сала, а також е, сушений копчений чесничок. Е, змішуємо і зараз цими приправками будемо маринувати шпондер. Так, далі беремо нашу суміш, перебиту в блендері, додаємо до неї аджику, трішки олії і додаємо нашу суміш на шпондер. Приступаємо до маринування другого кусочка шпондера. Він у нас буде на основі соєвого соусу. Зараз нам в першу чергу треба змішати усі приправки і приправками промаринувати шпондер. Суміш перчиків, приправу до сала, копчений чесничок, паприку, також сіль.
Так, до перебитої суміші з е, чесничку та е, суміші перчиків і коріандра е, додаємо е, соус теріякі. Небагато його сюди потрібно. Далі додаємо соус унагі і трішки соєвого соусу. І додаємо маринад до шпондера. Так, в цьому кусочку шпондера нам потрібно зробити ножем проколи. Так, до перебитого чесничку з лавровим листом додаємо ложку гірчиці. Так, додаємо трішечки медової гірчиці, бо попередня гірчичка то у нас така міцна, козацька. А також додали сюди одну чайну ложку французької гірчиці в зернах. Так, і потрібно додати гірчичний маринад до шпондера. Маринуємо останній кусочок шпондера, додаємо солі. Так, є в нас ось така цікава морська сіль, а також суміш перчиків. І додаємо суміш приправок. Так, тут у нас е, паприка, е, копчений е, чесничок, е, трішки коріандру і приправа до сала. Так, до перебитого чесничку ми додаємо е, солодкі чилі. А також у нас є ось такий також на основі е, чилі соус, е, трішки гостренький. Тобто цей шпондер вийде в нас е, такий пікантний. Друзі, обирайте для шпондера будь-яке, в принципі, сало, яке вам подобається, з прослойкою, підчеревину, грудинку, будь-який шмат з сальною основою підійде. Так, тепер беремо харчову плівку і розгортаємо її, будемо загортати в неї шпондер.
Друзі, можете використовувати харчову плівку, або якщо у вас є е, рукав, можете в рукав загорнути, або берете е, два-три е, звичайних пакетика і його в пакетик. Е, головне, щоб воно було герметичне. Друзі, запакували шпондер. Зараз ставимо водичку на плиту. Нам необхідно в, можна в тепленьку водичку до закипання. Після закипання нам потрібно від годинки до двох проварити сальце. Сальце вариться, все чудово. Орієнтовно півтори годинки і будемо його виймати, щоб воно вистигло. Так, шпондер простояв ніч і час його розпаковувати та дегустувати. Так, ось такий шпондер у нас получився. Вже його розмотали. Чотири гарненькі кусочка з різними смаками. Зараз будемо його дегустувати. Друзі, нарізали шпондер, продегустували. Усі маринади вийшли неперевершені. Усім рекомендуємо приготувати. Все дуже-дуже смачно. Друзі, не забуваємо ставити лайк, підписуємося на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємось і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.